Так, народ, розпочинаємо установку. Четверо блоків. Я вже коробки поскручував, пройоми у нас готові. Все як має бути. Зараз будемо монтувати. Двері теж запаковані. Крутимо завіси, ставимо. Ну і само собою покажу, що там буде получатися. Хорошо, що тут нормальні стіни зроблені. Рівненькі. Ну, я робив з телескопами налічники, то я думаю, проблем тут ніяких не буде. Так що працюємо далі. Установка продовжується. Ще остались одні двері. Поставив. Тоже все чітко. Двоє так. Виглядають, в принципі, непогано. Нема освітлення. Ну нічого. Обналічка теж вже я попримірав, все нормально. Осталось ще там одні поставити. Що тут виходить? Трохи підіймав, тому що там нема рівня. А так, в принципі, нормально. А ще один момент. Отут треба підрізати коробку. Тут іде на косяк криша. І там тих попередніх теж так само підрізав. Ну, нічого. Так що покажу вже результат. Так, закінчив установку майже дверей. Осталось тут ще два обналічники. Отак воно виглядає з цієї сторони. Тут у нас все чотенько. Так. Ущільнювач. Покажу ще з цієї сторони. От так воно вийшло. Двері чистенькі, без сучечків. Тут ще треба буде доробити планку. На цьому все. Так що така робота, друзі. Покраска хімікаловська матеріал. Лак, ґрунт. Отакий получився результат. Так що, я думаю, на цьому буде все. Вставні обналічники телескопічні, нема ні цвяшків, ніде нічого. Все зроблено як для себе. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.